Сьогодні я буду говорити про любов. Це поширена тема проповідей, і, в принципі, це, напевно, ключова, ключова така річ, про яку ми говоримо, коли мова йде про наше християнське життя, про віру. Проте сьогодні я буду говорити про любов не за правилами. У світі, в нашому суспільстві, в будь-якому, в принципі, суспільстві є певна культура відносин. І є певні такі традиції, які насправді майже не відрізняються із культури в культуру. І одна з таких традицій – це те, що прийнято любити тих, хто любить нас. І при цьому всьому прийнято вороже ставитися до тих людей, які ставляться до нас вороже. Це не лише культура, це не лише якась така звичка і традиція, це також просто природня поведінка людини. Коли хтось нам симпатизує, коли хтось каже, що ми, наприклад, йому подобаємось і проявляє цю прихильність щиро, то це якось, знаєте, автоматично викликає те, що ми також прихильні до цієї людини. Ось ця така симпатія викликає взаємну симпатію. І разом із тим ворожість, вона викликає взаємну ворожість, таку дзеркальну реакцію, коли ми комусь не подобаємось, коли хтось певним чином нас ображає або якимось чином недобре ставиться до нас, то це викликає у нас такий моментальний імпульс. Ця людина для нас починає виглядати ворогом. І сьогодні я буду говорити саме про любов до тих людей, які до нас не прихильні. Про любов до ворогів, якщо хочете, можливо, це достатньо голосно сказано, але є текст в Біблії в Нагорній проповіді, слова, які сказав Христос, і це текст про любов до ворогів. І я одразу хочу прояснити, що е, в межах моєї проповіді не буде зачіпатися питання там любові до агресора, до ворога, тому що я переконаний, що е, росіян треба зупиняти, і я думаю, що церквою ми достатньо єдині в цьому, і е, те, про що я говорю, воно стосується не тих, хто, слава Богу, десь на відстані зараз, кого наші Збройні сили стримують, що і потрібно робити. Я буду говорити про любов до ворогів, які оточують нас ось тут, в нашому звичайному побутовому житті. Можливо, ми не називаємо їх ворогами, можливо, це окремі ситуації, окремі моменти, коли перед нами стоїть ось це випробування, як зреагувати на ворожість певної людини. І я вірю, що ось цей текст, який ми будемо читати з вами, про який ми будемо говорити, він говорить саме про це. Він не говорить про те, що треба скласти зброю, не захищатися.
дозволити кривдникам завоювати країну і так далі. Цей текст говорить про відносини між людьми, які живуть, які ходять в одну церкву, які живуть в одному місці, які працюють десь на одній спільній роботі, і між ними виникають певні ситуації. Саме про це ми будемо говорити. Давайте ми прочитаємо текст з Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, сорок третій вірш. І прочитаємо декілька ось цих основних віршів, які і говорять нам про, про цю любов, про любов не за правилами. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас. Щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Хіба не те саме і митники роблять? Коли вітаєте тільки ваших братів, то що особливого робите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Ісус, Він починає е, цю промову, цей блок, з такого поширеного, ну, твердження: «Люби свого ближнього і ненавидь свого ворога». І це те, про що ми говорили на початку. В кожній культурі є така неписана традиція. Це не те, про що говорила Біблія, там Старий Заповіт, не було ніде написано «люби свого, люби ближнього і ненавидь свого ворога». Це була людська традиція і є протягом багатьох тисячоліть. Всі так, всі так мислять. Це така логіка відносин. І Ісус, Він говорить про те, що християнин, він не робить нічого там сверхдоброго, наддоброго, нічого християнського, люблячи лише тих, хто любить його. Християнин, він має ставитися до людей, навіть які вороже налаштовані проти мене, з любов'ю. І саме в цьому буде проявлятися ось ця християнська любов. Саме до цього нас закликає Бог. Проте, коли ми говоримо про е, ось ворожість, е, про ворогів, то цей текст, він говорить нам, в принципі, класифікацію, кого можна віднести ось в цю категорію. І ми можемо виділити, дивлячись на цей текст, ось певні такі ознаки ворожості, назвемо це так. Тут написано, що вороги – це ті, хто проклинають, ненавидять, кривдять чи переслідують. Так? Ми читаємо це в сорок четвертому вірші. Так? Любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, моліться за тих, які кривдять і переслідують вас. Тобто ось певні такі ознаки ворожого ставлення.
перераховані тут. І крім того, можливо, не зовсім прямо, але коли Ісус, Він говорить про любов, про ось цю християнську таку любов не за правилами, Він згадує дві категорії людей, які теж були ворогами для євреїв. Він згадує митників, сорок шостий вірш кінець. Хіба не те саме й митники роблять? Саме про цих людей євреї думали як про ворогів. І також, чи не так і язичники роблять, в сорок сьомому вірші. Тобто Христос, Він описує певні ознаки ворожості для тих людей, проклинають, ненавидять, кривдять, переслідують. І Він згадує ось цих моральних ворогів, назвемо це так, моральних ворогів у випадку євреїв, митників та язичників. Для нас також існують моральні вороги. І ми поговоримо трошки пізніше про те, хто ж це і що ж це за люди. Але дивлячись на ось цей перелік, дивлячись на те, кого Ісус відносить ніби як до ворогів, чи є у нашому житті е, вороги? Чи актуально нам читати і думати зараз про любов до ворога? Тому що я впевнений, не кожен з присутніх може чітко назвати зараз ім'я. Вау, оце мій ворог, і мені його треба любити. Я впевнений, що не кожен, я не зовсім впевнений, що я можу назвати якусь людину ось так радикально на, на даний момент життя своїм ворогом. Проте, звісно, є люди, в яких є в житті ось такі антагоністи, ті, хто е, кривдять, ненавидять, переслідують, проклинають. Такі люди дійсно трапляються. Проте мені здається, що в більшості немає конкретного такого ворога, якого так можна, можна назвати. Проте, дивлячись на ці ознаки ворожості, ми розуміємо, що в тих чи інших ситуаціях, в той чи інший період часу ці ознаки, вони можуть е, бути присутніми в наших відносинах із людьми не лише там, знаєте, суперворогами, які нас хочуть наздогнати, вбити, з'їсти. Ці ознаки ворожості, вони присутні у стосунках з близькими людьми, насправді, з моїми колегами, з якими я працюю, з моїми рідними в певні періоди часу, з братами і сестрами в церкві. Ось ці речі, вони трапляються. В житті трапляються люди, які кривдять нас. Це ж ось ця ознака ворожості. Багато хто кривдить нас, і ми когось кривдимо. Бувають люди, які нас ненавидять. Можливо, це не так голосно звучить, але люди, яким ми не симпатизуємо, і ми відчуваємо це. Люди не доброзичливі, не прихильні до нас. Трапляються ті, хто проклинає, можливо, знову ж таки, не так голосно сказано, але люди, які радіють із моїх невдач. І ми це теж відчуваємо. В нашому житті є люди, які переслідують нас, тому що, можливо, це людина, яка насміхається із моєї віри, людина, яка скептична до, до того, у що, у що я вірю, на що я покладаю свою надію, людина, яка не, не пропустить можливості мене підколоти чи принизити саме ось цей аспект того, що я віруюча людина.
Ознаки ворожості, вони присутні у наших відносинах із людьми. І тому цей текст, який вчить нас любові до ворогів, він стосується дуже багатьох ситуацій. Він стосується не лише е, суперзлого ворога, який такий запеклий противник мене. Він стосується різних побутових ситуацій, у яких ми з вами маємо вчитися реагувати на ворожість так, як цього навчає Христос. Говорячи про це, яка наша реакція на ворожість? Я думаю, що часто це, як ми вже згадували, взаємна ворожість. Коли мене хтось скривдив, коли я бачу чиюсь неприхильність, то моєю реакцією є дуже часто зневажливе обговорення цієї людини в компанії комфортних людей, які люблять мене, яких люблю я, і я можу з ними обговорити того ворога, який чомусь проти мене, чомусь неприхильний до мене. Можливо, це образа у відповідь на образу чи помста за якусь кривду, яка була вчинена проти мене. Це природня реакція людини на ворожість. Це те, для чого не потрібно напрягатися. Це автоматично виривається з нашого серця ось саме така реакція, коли хтось, він ставиться до нас відповідно. І говорячи про ось тих, пам'ятаєте, моральних ворогів, так? Зараз ми говоримо про відповідь на ось ці такі ворожі моменти, але говорячи про моральних ворогів, зупинимось також на цьому, тому що Христос згадав ось ті категорії людей, які, можливо, не завжди кривдили євреїв, але яких євреї записали у вороги. Я придумав це визначення, воно не є якимось книжковим, але воно просто для мене зручне для того, щоб пояснити те, про що йде мова. Моральний ворог – це хтось, до кого я вороже ставлюся через його погляди чи спосіб життя. Тобто є люди, до яких я вороже ставлюся через їхню ворожість до мене. Я реагую ось цим певним гріховним чином на відношення до мене. Але є люди, які, можливо, і не кривдять мене, не ненавидять мене, але які живуть так, чи думають так, чи роблять щось, що мене виводить із себе. І я вважаю цю людину моїм ворогом і ставлюсь до неї відповідно. Для прикладу, наші, наші митники і язичники, так? Альтернатива цих, цих людей, цих образів для нас сьогодні. Можливо, це е, атеїст чи людина з іншої релігії. Той, хто не поділяє наші погляди на життя. І багато віруючих, вони починають демонізувати ось ту людину, яка відрізняється поглядами, яка не вірить в Бога чи яка сповідує іншу релігію. І дуже часто віруючі дозволяють собі включати ось таке вороже ставлення до того, хто не поділяє нашу віру.
І це дуже цікаво, тому що Христос зовсім не цього вчив по відношенню до таких людей. Те, що хтось, він мислить інакше, ніж ми, він вірить інакше, ніж ми, не, не дає нам мандат вороже ставитися до цієї людини. А це дуже часто, знову ж таки, ось така автоматична реакція людини на відмінності. Інший момент – це приклад вірянин, який ходить з нами, можливо, в одну церкву, який відвідує одне богослужіння на одинадцяту ранку, ось тут поруч із ЦНАПом, але це людина, яка дуже відрізняється від мене, яка думає, яка вдягається, яка живе от якось інакше. І ніби там нема чогось такого прямо гріховного, але мене це просто вибішує. Я просто е, не можу терпіти цю людину через її відмінності кардинальні від мене. І ці відмінності, насправді, вони стосуються вікових якихось моментів, смакових, вони стосуються навіть інколи того, що одні люди займаються одним служінням, інші люди займаються іншим служінням. Це стосується поглядів на певні питання, коли ми не згодні в другорядних речах, але формуються певні табори, знаєте, які так трішки можна назвати навіть ворожими. І в церкві серед вірян є ворожість. Ось така морально-культурна ворожість. І третій приклад, про який я думав, ми можемо записувати у вороги людину, яка грішить гріхами, які для нас огидні. Ми вважаємо, що є певні гріхи, які гірші за наші, огидніші за наші. І коли така людина, вона з'являється в церкві, коли така людина десь трапляється на нашому шляху, то ми, знову ж таки, якось ніби беремо цей мандат ставлення до неї як до ворога, засудження, неприхильності до неї, такого, знаєте, осуду, тиску стосовно цієї людини, тому що от її гріх, він нас по-особливому напрягає. Людина, яка грішить огидним для мене гріхом. Достатньо широкий спектр тих, кого ми можемо віднести до ворогів, правда? Мені здається, цей текст дуже актуальний для нас, тому що ворожість присутня у відносинах з різними людьми. Тому що ми дозволяємо собі визначити для себе тих, кого ми не називаємо ворогами, але тих, до кого ми ставимось як до ворогів. І часом не помічаємо цього. Наша природня реакція на ворожість така ж ворожість, а наша реакція на певні відмінності від нас – це теж певна неприхильність і, і часто злоба. І зараз ми знову повертаємось до тексту, який ми читали. Ісус говорить: ви чули, що було сказано, люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. Те, про що ми говорили, природність, те, що ми всі вміємо.
А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, моліться за тих, які кривдять вас і переслідують вас, щоби бути вам синами Отця вашого, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього ви маєте? Ісус, Він говорить, що Його планка моралі, його планка християнського життя – це далеко не просто любити комфортних нам людей. Тому що комфортних людей люблять усі. Любов Христова, вона полягає у тому, щоб любити тих, кого мені важко любити. А важко любити саме ворогів, саме тих, хто налаштований проти нас, саме тих, хто нам не подобається з якихось зовнішніх підстав, саме тих, хто скривдив нас. Нам дуже важко любити цих людей, але саме це, саме про це йде мова, коли ми говоримо про жертовну християнську любов. І підставою для ось цієї любові до ворогів є не просто е, щось безпідставне, є Отець. Те, що ми з вами називаємо себе синами Отця, який на небі, те, що ми називаємо себе послідовниками Христа, це і є головною підставою, мотивацією. Саме Його приклад, він має штовхати нас до того, щоб попри неприродність цієї любові, попри те, що ця любов не за правилами нашими культурними, соціальними, внутрішніми, саме приклад Отця найбільш сильно штовхає нас до того, щоб змінювати цю культуру, саме до того, щоб любити навіть тих, кого можна назвати ворогами. Чому? Тому що Отець, Він велить сонцю своєму сходити і над злими, і над добрими. Він посилає дощ на праведних і на неправедних. Бог вміщає в себе всіх людей. Бог вміщає і любить, Бог опікає, Бог турбується не лише про його таких улюбленчиків, не лише про тих, хто добре себе поводить, не лише про тих, хто заслужив. Бог, Він опікає, турбується і любить всіх людей, неправедних, праведних. І справа в тому, що це ж про нас. Ми з вами неправедні. Ми з вами часом буваємо добрі, а часом буваємо злі. І Бог, Він вміщає і любить нас. Ісус, Він помер на хресті за неправедних. Написано, що помер за нас ще тоді, коли ми були грішниками, тобто, коли ми були ворогами Божими. Він помер за нас, Він полюбив нас, Він віддав себе не лише за тих, хто любить Його, не лише за тих, хто шукав Його, Він віддав своє життя за нас, які ігнорували Його, які грішили проти Нього, які робили те, що Йому зовсім не до вподоби, і Ті, які ображали Його, які кривдили Його своїм життям, своїми вчинками, своїми, своїм свавіллям, Він помер за нас. І я думаю, що в цьому ж і полягає Євангеліє. Ми з вами маємо любити тих, хто ворожий до нас, вчитися це робити, тому що Бог полюбив нас, коли ми були ворожі до Нього. Це те, що ми з вами пережили на власному досвіді або, можливо, зараз на шляху переживання Його любові. Бог досягає нас любов'ю у відповідь на нашу ворожість. І так само Христос закликає нас досягати інших людей любов'ю у відповідь на їхню ворожість щодо нас. Наша любов до наших кривдників – це ознака взагалі усвідомлення нами Євангелії, глибокого усвідомлення Євангелії. Тому що дуже часто буває таке, що ми знаємо формулювання «Христос помер за мої гріхи». Я вірю в це, я можу це сформулювати, сказати, але в практиці я не здатний полюбити ворога, я не здатний відповісти на кривду не дзеркально кривдою, а навпаки, спокоєм, прийняттям, благословінням, молитвою. Я здатний відповісти, як і всі люди, обговоренням, помстою, неприхильністю у відповідь на неприхильність. Але Євангелія, вона, вона ж про те, що Бог нас, які були неприхильні до Нього, які були Його ворогами, спас. І якщо ми реально усвідомлюємо Євангеліє, якщо ми реально зупиняємося періодично в житті і думаємо про те, що Христос зробив для нас, і це не пустий звук, це не просто така суха формула, але це те, у що ми реально віримо, то в побутових ситуаціях, то на роботі, то в сім'ї, в церкві, коли є тертя, коли є ті, хто нас не люблять, коли є ті, хто нас зневажають, ображають, переслідують, ми будемо здатні проявляти до них любов. Ми будемо вчитися цього, ми будемо помічати ці моменти і будемо стояти перед цим викликом, тому що ми усвідомлюємо Євангелію. Крім того, любов до ворога – це фактор, який зазвичай зцілює стосунки з людиною, правда? От якщо у вас був досвід, коли ви мали ворожі відносини з кимось, але хтось із сторін проявив ось цю любов і прийняття, з вірогідністю, напевно, відсотків вісімдесят ці стосунки зараз дуже добрі. Бог своєю любов'ю, Він ж трансформував наші відносини з Ним. Саме через Його любов ми з вами повернулися до Нього і зрозуміли, що ми не хочемо бути Його ворогами, ми хочемо бути Його дітьми, ми хочемо бути на Його боці, ми хочемо єдності з Ним через те, що Він показав нам свою велику любов до нас, Він помер за нас. І точно так само цей принцип працює у стосунках, коли із кимось в нас є тертя, коли хтось ворожий, коли хтось кривдить нас, коли хтось нам не подобається, так, ми говорили про моральних ворогів, культурних ворогів, Я можу проявляти любов і будувати відносини, будувати ці мости з людиною, налагоджувати стосунки замість того, щоб замикатися в цьому циклі спільної взаємної ворожості, ворожнечі, війни. Саме любов розриває цей ланцюг ворожості, який може тривати роками. Саме любов когось із сторін. І це працює в сім'ї, це працює в дружбі, це працює в просто приятельських стосунках, коли ми пересікаємося з людьми десь. Любов до ворога – це фактор, який зцілює стосунки із людиною. І це ж значно краще, правда? Не перебувати у стані ворожості. Значно краще це перебороти ось цю природню гріховну реакцію, відповідати взаємно, полюбити і надбати друга, надбати собі брата, надбати когось. І щось подібне працює іще в одну сторону. Любов до ворога, вона може докорінно змінити самого ворога. Коли людина, вона неприхильна до нас, коли людина, вона ворожа чомусь по якихось невідомих причинах, дуже часто це може говорити про те, що в людини є певні внутрішні болі, певна колючість, викликана часто тим, що ця людина щось пережила, пережила травми, пережила е, тиск, біль, пережила ворожість від когось. І вона транслює це на нас, у стосунках з людьми, які оточують її. І знаєте, що таку людину зцілює? Таку людину зцілює, коли замість відповіді ворожістю, замість колючки у відповідь на її колючки, ми стаємо трошки вище цього. Коли ми дивимося на це очима Бога, щодо якого ми постійно грішимо, і коли ми проявляємо прийняття, коли ми даємо другий шанс, коли ми намагаємося такій людині послужити, благословити, молитися, допомогти, це міняє цю людину. Це така, знаєте, зціляючий дотик християнина до брата, до сестри, до людини, яка, можливо, не відвідує церкву. Любов у відповідь на ворожість, вона змінює, змінює людину. Людина таким чином починає переживати Бога, бачити Євангелію, яка працює на практиці. І дуже часто, коли мова йде особливо про людей, які ще не є в церкві, такий люблячий дотик людей, такий, знаєте, безпідставна любов, безумовна любов, любов у відповідь на те, що хтось поводиться себе не, не з любов'ю до нас, така любов, вона часто приводить людину до Бога, в церкву, тому що ця людина бачить, що тут люди якісь інакші. Тут люди, які люблять не за правилами, люди, які люблять зовсім якось по-іншому, які, чия любов відрізняється від загальноприйнятої, і в цьому вони можуть бачити любов Божу.
Тому любов до ворогів – це один із таких історичних методів благовістя, через які церква надбала так багато спасенних людей, тому що християни поводили себе нелогічно. Християни, вони ставилися до ворогів, до кривдників якось зовсім по-іншому. І знову ж таки, я наголошую, ми не говоримо зараз про те, що цей текст застосовується до е, питання нашої війни, до стримування ворога. Ні, він не стосується сюди. Він стосується взаємовідносин із тими, з ким ми живемо кожного дня і хто є нашими, по суті, ближніми. Тому, друзі, я хочу підсумувати. Ісус вчить нас любити ворогів. Ворогами можна назвати різних людей. Можна назвати реально запеклих ворогів, які ненавидять нас. А в певних ситуаціях ми можемо описати це вороже ставлення просто від близьких людей в різних моментах, в різних періодах, і ця істина актуальна і до цих, до цих життєвих моментів. Ця істина актуальна до того, коли ми когось записуємо у ці морально-культурні вороги, ненавидимо цих людей певним чином, ставимось до них недобре. І ця істина говорить про те, що, дивлячись на приклад Христа, який полюбив своїх ворогів, віддав за них себе, ми мусимо вчитися реагувати на кривду зовсім інакше. Не дзеркально, але з любов'ю, з прийняттям, благословляючи, молячись, люблячи, служачи не лише тим, хто любить нас. Для цього давайте ми зараз помолимось, тому що без Божої допомоги ми навряд чи зможемо це робити. І ми навряд чи зможемо реально любити ворога. Це дуже складно. Але Бог, Він той, хто має в цьому досвід, і Бог, Він той, хто є джерелом цієї безумовної любові. Тому давайте помолимося. Господь, дякую Тобі за те, що Ти полюбив нас, і Ти дав нам зрозуміти, що існує любов не лише ось така світська і, і природня, логічна, існує любов, любов Твоя, яка виходить за рамки ось цих загальноприйнятих речей. Вона про те, щоб любити безпідставно, безумовно і у відповідь навіть на, на ворожість. І ми дуже просимо в Тебе сили, е, подібно до Тебе себе поводити. Ми просимо в Тебе сили е, не відповідати кривдою на кривду, не відповідати зневагою на зневагу, але вчитися від Тебе, любити навіть тих, хто не прихильні до нас, хто не любить нас, хто якось ображає нас. Прошу, навчи нас, дай нам сили і допоможи нам тримати погляд на от Євангеліє, на Христі, тому що саме там і сталось, стався цей найбільший акт любові до, до ворогів. Тебе до нас, Господь. Благослови стосунки з тими, з ким зараз, можливо, в нас вони порушені, і допоможи нам мати достатньо віри, сміливості, щоб зробити кроки примирення, кроки благословіння стосовно цих людей, навіть якщо вони не хочуть цього робити. Дякуємо Тобі за це слово і за істину, якою Ти нас навчаєш. Амінь.